Друзі, вітаю! Це «Відлуння війни», і сьогодні ми говоримо про агресію. Тобто, чи можна саме ось так охарактеризувати загальний психологічний стан суспільства і чому ми агресуємо, і чи справді у цьому випадку страждають найрідніші, найближчі, фактично ті люди, які поруч з нами. Пані Наталю, вітаємо вас.
Доброго дня.
Агресія, так, от чи можна зараз так охарактеризувати психологічний, загальний, певно, що так, психологічний стан українського суспільства і агресія, чому вона виникає? Це природня реакція людського організму?
Так, це природня реакція людського організму. І агресія – це не є погано, так? Не можна сказати там погано агресія чи добре. Це, ну, емоційна складова, і тому ми це відчуваємо, ми це проживаємо. Питання просто то в тому, як ми це проживаємо. Тому що агресію можна проживати по-різному. Можна приносити користь, так, конструктивно її проживати, а можна деструктивно проживати. Те, що теж ми бачимо навколо нас. Давайте про конструктивно. Що відбувається? Чи, чи є агресія у хлопців, які йдуть в бій? Є, так, і вона допомагає нищити ворога. Чи буває таке, що ми агресивно відстоїмо особисті кордони, коли людина не розуміє? Ну і це теж там нам допомагає, так? Але давайте подивимось на іншу сторону. Коли людина не знає, не може до, до, добратися до ворога, який все це зробив, так? І вона починає виливати цю агресію, оцей негатив весь на, на своє близьке оточення, на людей в соцмережах, які не є ворогами, але насправді, ну, це, це не є конструктивною агресією, так? Конструктивним проживанням агресії. Тому агресія – це нормально, просто кожен для себе має розуміти, куди він трансформує цю агресію.
Але от я не розумію причини моєї агресії.
Угу.
От я не розумію, чому я агресую зараз. Як це пояснити?
Угу. У нас дуже часто накопичується, накопичується те, що ми називаємо пасивною агресією. Так? Чому? Тому що нас навчили не говорити, не говорити про негативні свої почуття. Ми можемо ділитися добрим, але про те, що я зараз зла, про те, що мені це не подобається, ми не говоримо, тому що нас так вчили. Правда? І у нас може накопичуватись ось це все всередині, а потім ми не розуміємо, звідки, ну, звідки поганий настрій, звідки бажання там, вибачте, когось там вдарити, там, когось обізвати і так далі. Плюс ми ж дуже багато всього споживаємо інформаційно, так? Ми дивимося купу негативної інформації. Чи це впливає на нас? Так? Ну, зараз на слуху постійно вторинна травматизація. Людина не перебуває на полі бою, але людина проживає все те і так само опускається у вороночку травми. Чи це сприяє тому, що всередині ось ця агресія, злість? Так, сприяє. І ось тому у нас може бути дуже багато причин, просто ми не відслідковуємо, ми не досліджуємо. Ми не можемо задати собі пряме питання, що зі мною зараз відбувається?
Угу.
Чому саме це зі мною відбувається?
І тоді, мені здається, з'являться відповіді на питання, які ми, ну, можливо, не хотіли собі задавати.
Деколи, коли ми себе запитуємо, що ми, що зі мною відбувається, ми не можемо відповісти на це запитання.
Угу.
Я не можу зрозуміти, що зі мною відбувається. Щось відбувається, начебто, так, я агресую в цьому випадку, тобто страждає хтось інший, і я сам страждаю, але я не розумію, що зі мною відбувається.
Угу.
От що в чому проблема.
Так, і в цьому проблема. Проблема в тому, що ми не вміємо нормально досліджувати і проживати емоції. Але настав час, настав час розмовляти частіше з собою, так? Настав час звертатись за допомогою. Тому що якщо ви самі не можете розібратись, є та людина, яка вам допоможе. Вона буде задавати питання, і ви знайдете відповіді для себе, особисто для себе. Тому що з нами може щось відбуватися, так, і ми не можемо, не зможемо дослідити, що саме відбувається. Але це має, може мати певні результати, ну, певні наслідки. І на сьогоднішній день ми ж бачимо не тільки там вербальну, фізичну там агресію, так? На сьогоднішній день дуже багато підлітків, яких аутоагресія, не забуваємо про це. Ну і це про самопошкодження, це про самознищення, самозвинувачення. І ось тут дуже, дуже важливо знов-таки прислухатись до себе або звернутися за допомогою, так? Або знайти людину, яка дасть підтримку. Так, і, і допоможе розібратися з тим, що відбувається всередині, ну, особисто мене чи вас.
Як нам реагувати на отакий бруд агресивний, насправді, в соціальних мережах, коли ми залежні від думки інших?
Я думаю, що нам потрібно вже навчитися ніяк не реагувати. Тому що, ну, по-перше, агресія завжди хоче їсти, так?
Угу.
І ми розуміємо, що якщо людина там провокує нас на якусь конфліктну ситуацію, я особисто собі задаю питання, що робиться з людиною, що відбувається з людиною, чому вона себе так поводить. І виникає відповідь, це не про мене взагалі ситуація, це особисто про цю людину. Чому я тоді мушу реагувати, чи чому я маю реагувати? Те, що відбувається в соцмережах, конфліктогенний стан, людям потрібно прожити це все, і їм все одно на кого нападати. Ну, чому це має бути саме я? І чи зможу я довести в соцмережах, що там, ну там, я не за Зеленського, не за Порошенка. Ну, я не буду доводити, що там Порошенко хороший, чи Зеленський хороший, чи навпаки, так? Тому що е, людина шукає конфлікту, а я ж, так, а я шукаю збереження свого власного ресурсу, тому що в мене точно є куди його потратити.
Угу. Можливо, нам. Якщо підсумувати, що треба робити, аби коли ми агресуємо, не страждали найрідніші? Бо фактично, знаєте, може воно накопичується, як ви кажете, так, це вже потім вже виявляється, що отак виплескуються емоції.
Угу. Угу.
І в цей випадок страждає хто? Хто біля нас? А біля нас хто зазвичай?
Угу.
Наші сім'ї, наші рідні або наші колеги на роботі. І в цьому випадку виявляється, що ми страждаємо і вони страждають. Вони страждають, бо просто вони опинилися поруч.
Так, ну, те, що ми дуже часто рекомендуємо, це емоційний щоденник, так, коли ми досліджуємо взагалі, що відбувається з нами на протязі дня. До речі, дуже багато цікавого відбувається. І тоді ми можемо відслідкувати взагалі, звідки і що береться. І можемо щось виключити з свого життя, можемо щось додати. І можемо навчитися те, що ми говоримо, трансформувати в інше, ну, в інше місце кудись. Коли в мене щось відбувається, я мушу назвати, що зі мною відбувається. Я злюсь. Чому?
Угу.
Чому саме це відбувається? Так? Якщо я хочу кричати, що мені заважає? Ну, не на людину. Я ж можу просто викричатись. Я в кінці кінців можу порожній стілець перед собою поставити і викричатись на того, на кого я хочу викричатись.
Угу.
Так? Або я можу піти і просто випалити це все це. Ну, там, не знаю, спортзал, біг, фізичне навантаження, ще щось.
Угу.
Ну, ми ж можемо допомогти. Це ж про зайвий адреналін, так? І нам потрібно тут допомогти організму впоратись з цим. Чому ми не можемо цього зробити? Можемо. Але м, тут питання знов-таки про те, що прислухаємося ми до себе чи не прислухаємося. І чому ми накопичуємо? Можливо, варто сказати стоп тому накопиченню. Можливо, дійсно сходити за допомогою, щоб допомогли проживати тут і тепер. Ми зараз не в тому стані, щоб накопичувати щось, щоб там щось відкладати на потім і так далі. Нема, не, не має бути ось цих пауз, я там на потім, потім розберусь. Ну, потім це може бути дуже складно все.
Пані Наталю, навчитися контролювати свої агресивні такі настрої – це просто чи не зовсім?
Угу. Ну, не зовсім просто, але коли ми розмовляємо з людьми про те, що е, ось ти зараз посварилась з сусідкою, е, яка користь цього? Ну, от взагалі, от просто яка користь? Користі немає, так? Але якби свою злість трансформувати в донат, є якась користь чи немає? Піти в сітку плести, піти в волонтерку допомогти, піти в госпіталь допомогти. Ну там от просто зробити щось корисне і розуміти, що ти це робиш саме для армії, саме для перемоги. Ну, я думаю, що це така зелена галочка для нас, що ми зробили дуже хорошу справу.
Тобто, умовно кажучи, це емоція, яка поряд з іншими, з радістю, злістю, з іншими емоціями, які ми відчуваємо і проявляємо, просто нам треба навчитися контролювати себе в цій емоції.
Так, ось, так, ось саме так. Нам потрібно навчитися контролювати, тому що людина говорить, я не здатна контролювати. Та це неправда. Це людина іншими словами говорить, я не хочу з цим розбиратись, я це залишаю на потім. Ну так, ось така я, терпіть мене такою, як я є. Але ну, насправді з цим можна розібратись. Ми коли з дітками назва, надуваємо кульки, так? Ну і дитина може там назвати це, я, як, що це називається там, це моя злість, да? Що ми зробимо зараз з цією злістю? А давай її лопнемо. Все, ми її надули, ми її лопнули. Ми допомогли дитині. Так невже дорослий не може впоратись з цим? Ми ж можемо там рвати папери, так? Ми можемо пові-, там, повісити собі боксерську грушу, її колотити. Та ми можемо багато всього зробити. Просто це потрібно розглядати, я хочу це змінити.
Так?
Угу.
Ну, ось, ось і все.
Знову ж таки, все починається з себе, все починається зсередини і з власного бажання, в першу.
Ну, так, ну і мені здається, з любові до себе, тому що коли з нами відбуваються певні процеси і вони нам шкодять, ну це в першу, шко-, в першу чергу шкодить нам, правда? Ну, добре, я така людина, яка е, там розуміє, що якщо людина кричить, агресує, з нею щось там відбувається. А давайте уявимо, що на зустріч прийде там військовий, в якого також дуже на високому рівні агресії, який не буде розбирати, що з вами відбувається. Так? Я не говорю, що він вас вдарить. Ні, але він може також агресивно відповідати, і тут вже конфлікт. Так? Чи він потрібен? Не знаю.
Пані Наталю, щиро дякуємо вам наразі.
Вам дякую.
Друзі, і це був проєкт «Відлуння війни». Говорили ми про агресію. Висновок один. Любіть себе і слухайте себе. Отож, до зустрічі в наступному проєкті.